Друзі, мої вітання і повага до всіх шанувальників мотоблоків. Дуже багато запитань у мене було е, у підписників. Е, а як же ж зроблений у вас маркер на мотоблоці? Довго збирався я це, цей ролик зробити. І ось на кінець настав такий час, що я цей ролик зробив. Значить, друзі, я його вам не буду показувати, як я його робив. Це тут все елементарно просто. Ви подивитеся зараз на основні вузли цього маркера. І е, ми з вами його зберемо, а тоді я поставлю його на мотоблок, і ви вже будете бачити, як він буде робити це на мотоблоці. Ну, все. Друзі, і так, для того, щоб вам виконати всі роботи по виготовленню цього маркеру, вам потрібно буде метр труби двадцять на двадцять профільної. Кусочок труби вам буде потрібний сорок на сорок. Е, ну, це в даному випадку я ж не знаю, яке у вас там кріплення на мотоблоці буде до маркера. Це так буде у мене. А у вас це вже дивіться самі. Значить, дивіться, квадрат. Квадрат п'ятдесят сантиметрів, два штучки, десять на десять. І кронштейни. Кронштейни будуть робитися, друзі, для того, щоб зайшов десять на десять квадрат, вам потрібний буде кусочок профіля шістнадцять на шістнадцять. Ось ж він цей. Значить, а для того, щоб двигалася, двигався кронштейн на е, самому маркері, вам потрібна буде труба, кусочок труби двадцять п'ять на двадцять п'ять. І воно прекрасно заходить на трубу двадцять на двадцять. Значить, друзі, а також вам потрібні будуть гаєчки на шість, болтики на шість, чотири штучки. Значить, дивимося уважно, я вам зараз його зберу, і ви подивитеся, як воно все на самому ділі. Значить, дивіться, тут у нас оце двадцять на двадцять кусок труби, вона йде метрова. Значить, вибрана середина. Посередині уварений оцей квадрат сорок на сорок, для того, щоб заходив у профіль п'ятдесят на п'ятдесят. А тоді від серединки йде для того, щоб ви могли е, на огороді ставити свій, своє міждуряддя, те, яке будете відмічати, через кожних десять сантиметрів відмітка від середини цього маркеру. Ну і так воно виходить. Ось дивіться, десять, десять, двадцять, двадцять, тридцять, тридцять, сорок, сорок і п'ятдесят, п'ятдесят. Значить, виходить, що ви можете зробити розмітку на метровий, це напополам, на п'ятдесят сантиметрів рядки. Значить, друзі, цей маркер вам буде потрібний, щоб, наприклад, посадити картоплю, ну і інші культури. Значить, дивимося, як все воно збирається на самому ділі. Значить, дивіться, десять на десять дуже гарно заходить у профіль шістнадцять на шістнадцять. Ну, от тут так заточено у мене, щоб воно краще показувало по землі рівчачок, де буде грядка у вас. Ну, ясно, що вам це треба буде закріпити. Закріпити. От, наприклад, так як воно є. Так, тепер другий, друзі. Значить, опять десь приблизно така висота нам потрібно буде. Зараз ми його закрутимо. Це не так, все він не те кручу. Ось в окулярах. Так. І тепер одіваємо весь цей маркер на основну трубу. Значить, отак він буде виглядати. От. Все вам міточки, поміточки поставили і зажали болтиками його на місці. Ну ось, друзі, і вся, і весь маркер в зборі. Такий він має загальний вигляд. Зараз ми його поставимо на мотоблоці, і ви його побачите в дії, як він буде. Друзі, і так, ми біля мотоблоку. Я його викотив на вулицю, щоб ви це все краще бачили. Значить, немає тут нічого важкого.
Е, дивіться, тут прийомне гніздо стоїть, профільна труба товстостінна п'ятдесят на п'ятдесят. Виготовлення цього кронштейну там у мене є в роликах по цьому мотоблоку. Можете подивитися і зробити так само. А методів, методів виготовлення цього кронштейну дуже багато. Все залежить від того, який у вас мотоблок і який ви кронштейн хочете зробити. Значить, е, тут ми контрагаємо цим гвинтом. Ну, от. Значить, висота, глибина, ширина і все остальне коригується оцими гвинтами. Це ви вже на місці все зрозуміли, при тому, як ми його збирали до кучі. Значить, бажання своїх підписників е, я виконав, друзі. Хочу вам побажати всім мирного неба і успішної підготовки своїх друзів до весняних польових робіт. Значить, друзі, я ще хочу вам сказати, щоб ви не забули підписатися, поставити вподобайку, написати коментар або ваш свій запит і дождатися слідуючого мого ролика.